Усім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірний десерт лише з двох інгредієнтів – мандаринів та молока. Спробуйте цей унікальний та оригінальний рецепт, який здивує вас своєю простотою та чудовим результатом. Порадуйте себе та своїх близьких цим смачним та легким десертом. Отже, для початку підготуємо желатин. Для цього замочуємо 50 г желатину у холодній воді, ретельно перемішуємо та відставляємо для набухання. Тепер перейдемо до підготовки мандарин. Очищаємо мандарини, половину відкладаємо цілими, а половину розділяємо на частинки. Для приготування мандаринової панакоти можна використовувати будь-які соковиті та ароматні мандарини. Важливо, щоб мандарини були стиглими та соковитими для більш яскравого та насиченого смаку панакоти, а також щоб не містили кісточок. Тепер подрібнюємо шматочки мандаринів блендером до однорідної маси. Додаємо до мандаринової маси 50 грамів цукру. Продовжуємо збивати до однорідної консистенції. Проціджуємо мандаринову суміш через сито у кастрюльку, щоб відділити сік від м'якоті. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Ставимо проціджений мандариновий сік на плиту і проварюємо 3-5 хвилин. Додаємо в гарячу суміш половину замоченого желатину і гарно перемішуємо, щоб желатин повністю розчинився, але не доводимо до кипіння. Наша мандаринова основа готова. Тепер приступимо до приготування молочної. Для цього молоко нагріваємо, додаємо залишок желатину і добре перемішуємо.
Додаємо 50 грамів цукру. Молоко має бути гарячим, але не киплячим. На дно силіконової форми заливаємо шар молочної суміші. Трішки, буквально декілька черпачків. Далі викладаємо мандарини, занурені в цукрову пудру. Заливаємо мандарини молочною сумішшю та ставимо в холодильник на 3 години для застигання. Дістаємо форму з холодильника і поливаємо мандариновим соком з желатином та знову ставимо в холодильник на 3 години. Дістаємо панакоту з холодильника, перевертаємо з форми на тарілку. Щоб це було легше зробити, можна занурити форму в окроп на декілька секунд. Нарізаємо панакоту на шматочки та смакуємо. Спробуйте приготувати і ви. Вашим діткам точно сподобається, а гості будуть приємно здивовані. Смачного! До зустрічі у нових відео! Підписуйтесь на наш україномовний канал.